Вітаю з Днем захисника та захисниці. Хай ні на мить тобі не бракне сили й віри, хай буде мужності бездонна, як криниця, та ніколи не скінчаються приціли.
Хранитель, а не привид. Автор Катерина Мотуз. Не знаю я, хлопче, як тебе звати, не знаю, хто вчив тебе в небі літати, не знаю батьків, що тебе народили, та справжнім героєм тебе, хлопче, зростили. Таких віртуозів варто ще пошукати. Тебе не так просто буде злякати, мов сокіл у небі ти вправно літаєш, атаки ворожі на нас відбиваєш.
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало, кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синіє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Як живеш ти, знеболений край, як журби проростає журба, як ти стогнеш, знедолений гай, як до хати підкралась біда. Знай, соколе, я буду чекать кожну мить, кожен місяць і рік, ніч молитву свою промовлять, серце матері твій оберіг. Москалям не умити сльозой, ні спокуті за смерть її біль, бранцем стати не може герой. Україна піднялась з колін. Промінь сонця проб'є небосхил, а волошки засліплять лани. Україна стряхне лютий біль, повернуться додому сини.
Ти не смій не вернутись назад ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це тимчасова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили: не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставивши навалі ворожій, і стоятимеш скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму.
Вони сил додадуть і наснагу, їх молитви до серця єлей. Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат. І не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно. За плечима твоя Україна. Ради рідних, ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю.
Хтось не прокинувся, хтось на прицілі, хтось набирає додому, ми цілі, хтось не шукає кросівки німецькі, хтось в мокрих берцях стоїть у Донецьку, хтось любить ночі, а хтось любить ранки, хтось в БТРі, інший у танку, хтось про Бандеру, а хтось про калину, хтось закурив, а хтось вже покинув, хтось вип'є кави, а хтось вип'є чаю, іншого хтось вже сьогодні немає. Тільки ці хтось не розірвані міни. Кожен великий герой України. От би ніколи уже не забути. Хтось – це всі ті, що дають нам проснутись.